Станіслав Миленко загинув двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Богданівка Бахмутського району Донецької області за Україну та її незалежність.
Темрява, боляче, я не знаю, що далі.
Герой родом із села Світла Долина Запорізької області пов'язав своє життя з Понорниччиною, створивши сім'ю в селі Покошичі.
Зима в образі світла прийде.
Але понорницька земля прийняла героя взимку дві тисячі двадцять третього року на вічний спокій.
Сховано заживо, я не знаю, що буде. Знов це віра міцніша за камінь.
Своїм болем та спогадами діляться найрідніші люди Станіслава у даному сюжеті.
В серці завжди живе.
Він так нам упав у душу, як рідна дитина.
Познайомились ми з ним по інтернету. Десь у ну, першого липня. І почали спілкуватися з ним. Ну, переписувались на той момент, він служив у Львові. Ну, коли ну, почалась повномасштабна війна, їх відправили у Київську область. Обратно вернули у Львів, ну туди, у Львівську область. Ну, спочатку ми з ним переписувалися, а потім, ну, його як не пускали сюди, в Чернігів. Він, типа, казав, щоб я приїжджала до його. Не задумувалась тоді, що страшно, чи може, ну, обдурить людина. Поїхала. Приїхала, ми з ним, ну, поспілкувалися так. І якось із першого погляду зрозуміла, що це от, ну, моя людина. Хоча по характеру ми з ним, <laughs> ми з ним, ну, дві різні людини.
У Станіслава залишився синочок Макар, якому нині вісім місяців.
Я взяла на роботі відпустку, мене відпустили дівчата, і я поїхала знову у Львів, і потім він мені зробив пропозицію.
Вийди з заміж. Красавчик.
Це так було якось, ну, неожиданно, хоча, <laughs> хоча я йому казала, що я хочу заміж, <laughs> хочу дітей, ну і все-таки ми балакали з ним про це, що хочу трьох дітей, а він взагалі хотів п'ять.
І зробив оце мені пропозицію, і якось зразу він сказав, що коли будемо, ну, гуляти весілля. І якось, ну, як роблять пропозицію, то пари там ждуть год, два, ну, оттягують ці моменти. А він так і зразу сказав, ну, ми позвонили мамі.
Стас мені позвонив і каже: "Добрий вечір, мамо".
Ну, да.
Хоча я з ним не общалася ще. І каже: "Я люблю вашу Алінку. Я їй зробив пропозицію, вона мені сказала да". Я кажу: "Ну хорошо". А він мені каже: "Я хочу, ну, ми хочемо розписатися у вас. Ви можете узнати у селищній раді ж там і все, що як і коли". Ми договорилися на двадцять п'яте листопада. Це в началі листопада пропозиція була, двадцять п'ятого листопада ми гуляли весілля.
Напополам.
Він не каже: "А багато буде людей?"
Ну, я,
Я кажу: "Ні, не багато, десь чоловік п'ятнадцять-вісімнадцять". Він: "Ого". Я кажу: "Нічого страшного, у нас куми, друзі і все, і Аліни хрещений". двадцять п'ятого поїхали, а вони, вони приїхали двадцять четвертого вечором, не було ні світу, нічого, йому штани треба підшити, були довгі. Костюм купив у Львові. Там вони обручки купляли собі, і все, і, ми, і нам треба штани йому підшити. І спасибо, що загорівся світ, і ми поїхали. Підшили мого чоловіка сестра, вміє це все. Підшили йому штани, і все ж. І, і хай в нас, у мене взагалі, я така дуже рада була. І ви розумієте, вони з первого, як з автобуса вийшов, ми їх зустрічали. Він зразу мене обняв і поцілував. Він так нам упав у душу, як рідна дитина. Ну і все хорошо, відгуляли весілля. І шостого лютого у мене день народження. Дзвонять вони мені вдвох. Ну, я не знаю, як вони там дзвонок.
ну, я на роботі була.
Аліна на роботі, він же у Львові там. Я не знаю, як вони соєдинили зв'язок, ну, в общем, вдвох за мною балакали.
І каже: "Мама, новость, ми, а подарок тобі на день народження". Як? Аліна каже: "Мама, я вагітна". Я кажу: "Боже, яка радость, ви що, спасибо і все". А його у січні місяці, день народження п'ятнадцятого, і його відпустили на десять днів. І вони приїжджали сюди на день його народження, я приготувала, шашлик жарили. Вони на один день, але вони приїхали сюди. Боже, яка я була рада, я на сьомому небі була. І в кінці, видно, березня чи в кінці лютого його забирають на Бахмут. Він по возможності, вообще він мені писав кожного дня. Спокійної ночі, доброго ранку. Як на зв'язок не виходив, то не писав, а як виходив на зв'язок, завжди писав, поки Аліна в декрет пішла. Аліна пішла в декрет, приїхала сюди. І він та й вже ж з нею спілкувався, а мені ж вже не, ну, Аліна ж тут уже все. Було, що не виходив по три-чотири дня на зв'язок. Даже і п'ять, мабуть, було. Ну і вроді би все добре. Аліна шістнадцятого жовтня поставили срок, ну, родів. І я бачу, що Стас не виходить на зв'язок, і я бачу, що вона хвилюється. І вісімнадцятого жовтня в Аліни підіймається тиск. Я кажу: "Алінка, я визиваю скору, я боюсь, просто вже срок і все". Ми визиваємо скору. Я фельдшеру кажу, нас на Чернігів, він не Карюков, каже, я кажу: "Ні". У нас було обвиття пуповина, і вона тоді да. І ми поїхали на Чернігів. Я поїхала з нею, я з нею лежала, я, я роди з нею. Ми вдвох рожали. Його капризулю мою дали мені на руки зразу.
Не впадеш тільки.
Ой, що тоді, що зараз кричить. Крикливий такий. І Стас не виходив на зв'язок. І слава Богу, командир Алі позвонив, що все добре,
Позвонив і сказав, що все добре. Да, просто не, не можуть їх поміняти поки що.
не можуть поки що поміняти, але з ним все добре. Типа попитав, що як ти, а Аліна каже, що я в роддомі.
Да.
І його на завтрашній день вже ж
А, ну, забрали, поміняли.
забрали, поміняли, і він у неділю, у четвер ми народили, а в неділю він приїхав.
Да.
Дали йому п'ятнадцять днів чи, чи десь десять. На виписку приїхали. Ну, чоловік же, батько і Стас. Він приїхав до нас у роддом, заїхав і поїхав на село. І тоді на виписку ми вихідні лежали, тож на вихідних не виписують. І в понеділок нас виписали. І ви знаєте, він тут був, він все робив сам, ми з Аліною як королеви жили. Кажу, а де Стас? На кухні. Я виходжу, а він собі сало жарить, яйця, ну любив він так, цибулю. Ми не переживали, що він буде голодний, бо ми знали, що він може сам собі їсти зробити. Але ж він уже не той був Стас, який був зимою, на свадьбі був. Я кажу, Стас, вам дуже важко. Він лучше не питайте. І все мені казав, бережіть Алінку і Макара. Усе в телефоні сидить і сидить. Я кажу, Стас, да де ж ти від, від тієї війни вже? Ну, дома ж наче все. А він не каже, я переживаю за своїх побратимів.
Людина була завжди такою веселою, дуже, дуже любив свою дружину, мріяв про дитину, і от коли настав такий момент, сталася така прикра ситуація. Боявся, завжди боявся, навіть, ну, занадто деколи. Я, ну, от при розмові в колективі не було, він все пробував, він все знав, він все розумів, і, ну, дуже життя його потріпало, так скажемо. Як людина він був чуттєвим, переймався життям інших хлопців, допомагав, розпитувався, міг підтримати розмову, вислухати і допомогти якось так. Як сержант, як командир відділення, свої зобов'язання він виконував на відмінно. Виходив з усіх ситуацій, які були на нашому шляху.
Мені би брати той світ ілюзій, де я не маю ховати друзів. Цей клятий лютий триває вічність.
Новості все тіє дивиться, читає, все читає. Все наушник у вухо, все ж і слухає. Я кажу, да ти хоч би виспався дома тут. Нічого, я висплюсь. Ну, утром ми вже його не тривожили, вже довше спав, так уже ж не трогали його.
І дрова порубав нам, і стирав, у нас машинка автомат поламалась, так полуавтоматом. Він не дивився, чи це Алінина одежа, чи моя, чи батькова, він все стирав. І Алінка все казала: "Алінка, я сам". Я бачу, що щось воно не те, думаю, дуже важко їм там. Я кажу, все буде добре. А він і каже: "Бережіть Алінку мою і Макарчика". Я кажу: "Ти будеш берегти". Все, кажу, Стас, буде добре. І він, ми як його проводили в Авдіївку на автобус, бо посилку з їдою відправляли новою поштою. А він уже ж з одним рюкзаком автобусом. Ми, я Макара взяла, хоча після, скільки йому там, одинадцять днів було, чи скільки йому, що. Взяла, кажу, я возьму Макара, і поїхали, так сонячно було тоді. І він автобус їде, вже бачу за Аліною, ну, обнімаються і все, і підбігаю до машини. Відкривайте, дайте я хоч ще раз його поцілую. Він наче чувствував, що там, прости, така жопа була в тим Бахмуті.
Солдатику мій, як підеш у бій, знай, що я поруч з тобою. Небом і вітром, сонячним світлом, на захисті буду стіною. Куля ворожа тебе не торкнеться, тільки живи з вірою в серці, і збереже, і збереже тебе Бог.
На день свадьби їхньої, на річницю. Ми хрестили Макара, їх вітали. І з річницею весіляли, його не пустили. Ну, наче нічого, все. На позиції заходили, виходили, все було добре. двадцять дев'ятого грудня ми веземо Макара на прививку у Новгород, у нас сімейний лікар там. І ми планували, ми свічки робили, ми ото диски от і ватні, воск робили, щоб їм там і розпалювати легше, може кружку води подогріти. І консерву робили, і готували посилку, і ще смаколиків скупились у Новгороді. двадцять дев'ятого грудня приїж-, приїхали, захолод варили, він дуже любив захолод.
Ну все, готовили посилку, як положено, і приїхали з Новгорода, за холод вариться. Аліна каже: мам, що нам робити, Стас на зв'язок не виходить. Я кажу, давай до завтра ще подождем. Може, він напише, може, цією ночі напише, що все добре. А він із двадцять п'ятого вже не виходив. Ну, як зайшов на позицію двадцять п'ятого грудня.
Він сказав, що не знає, коли вернеться.
Да, просто і не виходив на зв'язок. І я там сижу, де ви, а Аліна тут. І каже, я, я й кажу, пошли до це за холод будемо розливати. Вона каже, я не вмію. Макар спав. Я кажу, я буду тобі розказувати, буду витягувати м'ясо, а ти від кісточок відбирати. І Аліна почула, завібрував, чи що телефон. Вона пішла, і я сижу, у мене так на душі таке якесь. Я чую, вона каже, що ви кажете? Я забігаю туди, вона, я каже, нема. Я вихвачую телефон, її сюди привожу. І я кажу, я кажу, хто це він? Я командир представився. Він каже, Стас загинув. Я кажу, загинув, такого не може бути. І я кажу, це неправда. Він каже, нам теж хотілося вірити, що це неправда. Але ж це він. Боже, я кричала. Я не знаю, я телефон кинула, чи що я криком кричала, я не знала, що мені робити. Я не знаю, скільки время пройшло. Я беру телефон, а він слухає, це все командир. Я кажу, ви мене чуєте, він каже, що нам робити далі, нічого, ждіть. Куди нам його доставлять? Я кажу, де він зараз, я вам не можу зараз сказати. Але ж загинув і двадцять сьомого, а нам сказали двадцять дев'ятого. Я кажу, я б ще він попитала, він цілий, він сказав, да. Я позвонила чоловіковій сестрі, вона прибігла. І ми не знали, що робити. Ну, вона позвонила Валі, сестрі і Стасу. Валя отключилась, тоже, ж, наверное, в істериці була. Мамі позвонила Валя, сказала. І Валя дзвонить, Галіна наша бере трубку і каже, Валя каже, він же казав, щоб везли, якщо з ним щось случиться, везли до Алінки ховати. Десять днів у нас було, ви знаєте, оце десять днів цього чекання, це було дуже важко. Нас підтримали куми, друзі, нас не покидали.
Сестра чоловіка днями була, ну на ніч, правильно всі йшли додому, ми осталися одні. Це ночі ж ожидання, це, це вообще зводило з ума. А зима, ніч починається в чотири вечора і до семи ранку. Це вообще у нас, ми світ уже не виключали. Сваха добралась п'ятого. Третього вона приїхала, четвертого його привезли. Брат його старший приїхав. Мені дзвонили із Понорницької селищ, і Іващенко дзвонив. Все розказував, що ми все беремо це на себе. Громада все оплатила гроби. Все обід такий наш був, а так. Всі мені хто дзвонить, я ж на телефоні, я не випускала його з рук, я дивилась на екран, щоб хтось позвонив і сказав, що він, ну, везуть його вже. Побратими хлопці приїхали, і гроб був закритий, Паша сказав, що не треба, давайте запомнимо його лучше таким веселим, усміхненим. Тому що десять днів, ви представте, там у кульку лежать, там їх лежать тисячами, бідні хлопці. Уф, спасибо людям, що нам так допомогли фінансово і морально підтримували нас. Куми мої, друзі, родичі. Ну, родичі — це в нас одна сестра чоловіка. Ну, батьки є, і в мене, і в чоловіка, але ж вони не були, то, що вони слабенько ходять. І, і я дякую, все село було. І, і всі несли кошти, і допомогли. І це дуже важко прийняти, що його немає. А все одно як наче жду, що він позвонить чи напише. Я розумію, що його треба відпустити. Батюшка мені казав: "Наташа, треба відпустити. Йому там важко. Отпустіть, каже, його". Я розумію, що цього вже не вернуть. І я колись не розуміла, ну як це була людина, її немає. Але ж тепер мені доходить, що як це він був і його не стало. Це дуже важко. Він нам як рідна дитина була. І Паша цей казав, його тільки розговор за вас було. Так хлопці на похороні із супровіду питали у подруги моєї, що каже, то мама, так бідна мама, а вона каже, ні, то теща. Вона каже, я, я дуже вдячна йому, що він появився у нас, що в мене внучок такий. Ми його любили і любимо. Ми його не забудемо. Може, ми звикнемо до цього, що його нема, але ж ми його не забудемо.
Один раз приснився, я тільки голос почула і все. А два рази снився, ну, я в його щось питаю, він мовчить, нічого мені не каже. І все, більше не снився.
Не повернуться ніколи.
Посадили картошку.
Да, але ж життя продовжується, треба жити. І треба ростити оцю маленьку копію його. Ми дуже вдячні, що він у нас є. Макарчик наш. І оце у нас одна розрада, втіха. Ми можемо наплакатися, а він нам, а він нам не дає скучати, да і все. Але жити треба. Далі дуже тяжко, але треба жити.
Адже та дорога батька проводжала, у очах надія ще жива. Маму діти плачучи втішають, розриває душу страх, сохнуть сльози на очах. Скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.